В Україні на Черкащині триває епідемічний сезон захворюваності на грип та ГРВІ, який розпочався з першого жовтня. І от за цей час в області захворіло на ці недуги п'ятдесят чотири тисячі шістсот шістдесят вісім осіб, що на дев'ятнадцять відсотків менше, аніж за аналогічний період минулого року. Рівень захворюваності на сьогоднішній день нижчий на чотирнадцять з половиною відсотків від епідемічного порогу, і ми його характеризуємо як передепідемічний рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Найбільш активно у нас хворіють в Золотоніському і Звенигородському районах, а питома вага дітей у, від загальної кількості захворілих складає шістдесят один відсоток. Це, до речі, на десять відсотків вище, аніж за аналогічний період двадцять третього року. На коронавірусну хворобу з початку епідсезону захворіло шістсот шістдесят один мешканець Черкащини, а питома вага хворих на цю інфекцію у загальній кількості захворювань на ГРВІ складає лише один і дві десятих відсотки, що зайвий раз засвідчує, що ковід дев'ятнадцять став уже звичною сезонною респіраторною інфекцією, як грип, парагрип і інші респіраторні вірусні хвороби. З початку епідсезону було госпіталізовано дві тисячі вісімсот вісімдесят п'ять хворих на ГРВІ, що складає п'ять і два десятих відсотка від загальної кількості захворілих. Маємо чотири летальних випадки від ковід дев'ятнадцять, два випадки в Корсунь-Шевченківській і дві по одному в Черкаській і Канівській територіальних громадах. Е, на сьогодні лабораторно підтверджено циркуляцію вірусів грипу типу А, Б у дев'яти областях області, в тім числі і на Черкащині. Нашою вірусологічною лабораторією Центру контролю і профілактики хвороб також досліджено біоматеріали від вісімсот двадцяти шести осіб і у двадцяти чотирьох відсотках виявлені, м, випадки коронавірусної інфекції. Від початку епідсезону в області вакциновано проти грипу три тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять осіб. З них три тисячі чотириста шістнадцять осіб – це, власне, із групи ризику, передусім медичні працівники. І показник охоплення, е, медичних працівників від цільового складає тридцять вісім і два десятих відсотка. Я хочу привернути вашу увагу, що існують високі ризики одночасного інфікування вірусом грипу і, е, коронавірусом. І у такому випадку ризики смертності склад-, зростають у шість разів від зазвичай.
І єдиним ефективним засобом вакцинації, профілактики і убезпечення від коронавірусної інфекції, як, власне, і від грипу, є вакцинація. Особливо важливо вакцинуватися від ковід дев'ятнадцять людям із груп ризику. Це діти і дорослі, які хворі на супутні захворювання, у яких ослаблений імунітет, вагітні жінки, люди старші шістдесяти років, а також представники окремих професій, як то медики, освітяни, військові. Від початку вакцинальної кампанії проти ковід дев'ятнадцять, а я нагадаю, вона розпочалася в лютому двадцять першого року, станом на п'ятнадцяте грудня в області проведено мільйон сто сімдесят чотири тисячі щеплень. В тім числі більше семисот тисяч – це друга і бустерні дози. Впродовж перших двох тижнів грудня в області щепилися від ковід дев'ятнадцять сто тридцять шість осіб. Я нагадаю, що згідно оновленим рекомендаціям, схеми вакцинації від ковід дев'ятнадцять максимально спрощені. Достатньо на сьогоднішній день зробити лише одне щеплення, і це дозволить убезпечитися від цієї недуги, за виключенням осіб із груп ризику, яким необхідно також буде провести і ревакцинацію через шість-дванадцять місяців. На сьогодні в області на регіональному складі і в закладах імунобіологічних препаратів в нашого центру і в закладах охорони здоров'я наявні тисяча чотириста сімдесят шість доз омікрон-специфічної вакцини. Цього цілком достатньо для того, аби щепити усіх необхідних, необхідні контингенти. Найближчим часом ми очікуємо додаткове надходження в область іще дев'яти тисяч доз омікрон-специфічної вакцини. Хочу привернути вашу увагу, що у нас в Україні та й в області залишаються високими ризики можливих ускладнень епідситуації з кору. За останній рік захворюваність на кір зросла вшестеро. Станом на перше грудня в Україні зареєстровано триста тридцять три випадки кору проти п'ятдесяти п'яти у минулому році. В області з початку року захворіло три особи на кір, один дорослий в місті Черкаси і двоє дітей в місті Черкаси і Червоній Слободі. За повідомленням Центру громадського здоров'я МОЗ України, впродовж листопада-грудня в Чернівецькій області зареєстровано спалах кору, коли захворіло двадцять дев'ять осіб. Центром контролю і профілактики хвороби спільно з органами влади проводяться відповідні протиепідемічні заходи. Але я в зв'язку із цим хочу нагадати і ще раз підкреслити, що ризики такі існують, і нагадати, що, знову ж таки, єдиний дієвий спосіб уберегтися від цієї недуги є вакцинація.
І зважаючи на те, що у період різдвяних і новорічних свят ми все ж таки, незважаючи на вся, всілякі обставини, більше подорожуємо, більше соціальних контактів, а з ним і зростають суттєво ризики розповсюдження гострих респіраторних вірусних інфекцій, тому, окрім вакцинації, слід дотримуватись і простих, але доволі надійних інших засобів, заходів профілактики. По можливості уникати або обмежувати участь у масових заходах, відвідування місць великого скупчення людей, уникати контакту з особами, які мають ознаки респіраторних вірусних інфекцій, дезінфікувати поверхні, до яких ви часто торкаєтеся, дотримуватись респіраторного етикету, провітрювати якомога частіше приміщення, в яких ми перебуваємо, і, зрештою, дотримуватись правил особистої гігієни. І хочу нагадати, що в Україні і області, відповідно до рішень регіональної, державної і регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, триває кампанія додаткових заходів з імунізації проти дифтерії, кашлюку і правця. Вона розпочалася першого серпня. В області заплановано дощепити майже сімдесят тисяч осіб. На сьогодні проведено більше сорока тисяч щеплень. Показник охоплення плану запланованих контингентів складає п'ятдесят вісім відсотків. Найбільш активно щеплюються жителі Городищенської, Драбівської, Золотоніської, Шполянської громад, менш активні жителі міста Черкаси і Умані. Я хочу сказати, що для проведення кампанії вакцинації в області наявні тридцять сім тисяч триста сорок доз вакцини проти дифтерії, кашлюку і правцю для дітей і більше дев'яноста однієї тисячі для дорослих. Для вакцинації долучаються вісімдесят вісім пунктів щеплень в закладах охорони здоров'я, активно здійснює виїзні вакцинальні акції спільно із медичними працівниками вакцинобуси Черкаського центру контролю і профілактики хвороб. Скажу лише, що з початку року нами зроблено дев'яносто виїздів у сто двадцять сіл нашої області, в ході яких охоплено щепленням понад три тисячі двісті осіб. І я вкотре закликаю, закликаю черкащан, особливо батьків, звернутися до своїх сімейних лікарів, до педіатрів і провести усі необхідні профілактичні щеплення від цих інфекційних захворювань.